У російській пропаганді явно остаточно завершився верескливий екстаз із приводу терористичних ракетних обстрілів України. Ще три місяці тому, після поразок на полі бою, було воодушевлєніє з приводу нової тактики Суровікіна-Путіна, наївних мрій вогнать Україну в середньовіков'є. Та вже тоді було зрозуміло, що трохи часу і коли стане очевидно, що це не вдається, то почнеться апатія. Так працює психологія. І так і вийшло. Тепер вони самі розповідають. Ну поймите, это огромная страна, двести ракет против такой сложной системы, это как коню дробина. Такі розумні стали всі нараз. Казки Арестовичів про майбутніх українських адміністраторів розділеної Росіюшки – то зараз засмічування голови. Задача України на цьому історичному етапі – зламати ворога психологічно. Воля, мораль – основа будь-якого протистояння, хоч боксерів на рингу, хоч протистояння націй в історичному масштабі. Руський мір повинен впасти в розпач, опустити руки, гризтися одне з одним. Це Україні вже почало вдаватися під Києвом, у Харкові, в Маріуполі, коли мрії рашистів на швидку перемогу розбили наші хлопці і дівчата. Потім Зміїний, Балаклія, Ізюм, Херсон показали їм, що перемоги не буде взагалі, хоч швидкої, хоч повільної. Зараз дурну надію цих терористів Україна обламала, коли вистояла під терористичними ракетними атаками. І тепер вони в останній надії спробують косплеїти дідов, повторити тисяча дев'ятсот сорок третій рік, тобто закидати ворога трупами. Та вони знову роблять помилку. тисяча дев'ятсот сорок третій рік вдався лише завдяки поставкам від дядька Сема, а цього разу дядько Сем грає за нас. Зараз вони погано озброєні, погано навчені і в поганому психологічному стані. Нехай витрачають енергію, нехай вимахаються повністю. Потім розпач обов'язково перейде в розвал у голові і владу в Росії підбере хтось, хто висуне нову ідею. В цю мить ми й маємо скористатися з ситуації. Хто б що у світі не казав, буцімто Росію не можна розвалювати. Ключовий результат на зараз – наступати в орків вже мало хто рветься. Доводиться вигадувати цікаві схеми з фарш-хвилями зеків і чмобіків, розстрілами відмовників і радіти ста метрам наступу за день. Не засмучуйтеся, що ми два місяці не продовжуємо наш переможний контрнаступ, що наші воїни вимушені віддавати зараз життя, що поставки зброї, на наш погляд, наче надто повільні. Путін кинув на стіл карту м'ясних хвиль. Нам треба цю карту спершу побити. Плач не дав нікому ще свободи, як в тій пісні співається. Вірте в перемогу, і ми обов'язково постукаємо совочком по могилі ворога. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!